Шановні друзі, зараз нам щойно було повідомлено, що в кафе напроти, кафе Ярославна, знаходиться сумнозвісний виконувач обов'язків керівника нашого театру Сергій Владиславович Проскурня. Разом з журналістами ми пішли до нього, щоб взяти якісь коментарі з приводу взагалі, що він думає, як він думає, що він планує, так би мовити, стосовно театру, стосовно своїх колег. З його боку була така фраза, що він виступить сьогодні на сесії обласної ради, це в нього є в планах, так би мовити. Коли я спитав, чи є в нього в планах нарешті за кілька місяців зустрітися з колективом, відповідь була негативна. Тобто цього у нього в планах немає.
Пациент скорее жив, чем мертв. Пациент скорее мертв, чем жив. Одно из двух. Или пациент жив, или он умер.
Зранку театрали прийшли під стіни будинку рад у білих халатах та з плакатами. Так вони хотіли звернути увагу обласної влади на проблеми Черкаського драмтеатру та його колективу. Мітингувальників спочатку навіть до зали не впускали. Та потім депутати зголосилися надати слово акторам. Останні презентували благодійний фонд, створений для відбудови погорілого театру, та попросили в обласної влади звільнити художнього керівника Проскурню, а директора Осипова повернути до виконання обов'язків. Сергій Проскурня, якого тривалий час ніхто не бачив, таки постав перед акторами на сесії та повідомив про звільнення за власним бажанням.
В зв'язку з тим, що я довго мовчав і не хотів брати участь в цих абсолютно безсенсовних дискусіях, зараз хочу наголосити тільки на тому, що пожежа в театрі – це результат безсистемної системи його роботи. Саме тому я 3 роки виконував обов'язки художнього керівника, а не міг призначатися, тому що не було проведено конкурсу. Але зараз, в цій ситуації, коли, на мою думку, дирекція театру маніпулює колективом, і я хочу висловити
Неправда! Це цілком ініціатива колективу!
свою думку. І я маю на це право. Ваші думки я чув через пресу. Дякую. Так от, я хочу, щоб мене почули депутати обласної ради і керівництво області. Для того, щоб зняти цей безумний конфлікт, я зараз подаю заяву про звільнення за власним бажанням.
Це аплодують актори, частина з яких живе в ненормальних умовах багато років, тому що в гуртожиток перетворена прачечна театру. Тому що сьогодні те, що ви чуєте про мобільні заходи, про автобус і про все інше, це результат бездіяльності дирекції, про що я багато разів наголошував. А ми ставили, Наталочко, з вами виставу. І вистави ставили, перепрошую. Я зараз не хочу перетворювати тут це в дискусію.
Так, шановні колеги,
Я прошу Володимира Олексійовича Осипова теж сьогодні подати заяву.
Крім цього, депутати Черкаської облради звільнили драматичний театр від сплати 50% надходжень від орендної плати до загального фонду обласного бюджету. За відповідне рішення проголосував 61 депутат. Сьогодні під час сесії обласної ради художній керівник театру Сергій Проскурня заявив про свою відставку. Твоє ставлення як громадського активіста до цього питання?
Ну, я вважаю, що це досить таки чоловічий вчинок. І цілком вважаю логічним те, про що пан Проскурня заявив, що пан Осіпов також написав таку ж саму заяву.
Чому саме?
Ну, особисто ми, як відомо, напередодні 10-го міжнародного театрального фестивалю ми допомагали відремонтувати хол, який був в занедбаному стані. І я вам скажу, що пан Проскурня особисто він був здивований, що ми тут проявили активність, знайшли кошти разом з благодійним фондом «З вірою в себе». І наша громадська організація, там і студенти ЧНУ працювали там 4 доби. І ми відновили, то нам пан Осіпов навіть не запитав, можливо, він там якусь каву запропонував чи ще щось. Коли з'явився пан Проскурня, то він забезпечив нас абсолютно всім. Обідом, вечерею і презентував нас колективу, колектив нам подякував. Все було по-людськи. Пан Осіпов навіть, я вам скажу, навіть не запросив нас на жодну виставу.
Хто буде керувати театром, який залишиться без директора, без художнього керівника?
Хай проведуть конкурс, хай знайдуть людей, у нас достатньо інтелектуальних, розвинутих, творчих. Є потенціал, було б тільки бажання. Особисто я вважаю те, що говорять там працівники театру, моє особисто як громадянина України і того, хто відвідував театр і з задоволенням відвідував би, я вважаю, що такий керівник, котрий пропрацював там уже, напевно, більше 10 років, довів до такого стану, не зміг забезпечити ні пожежну безпеку, ні належний стан вигляд, і лише тільки критикує владу, а сам нічого для цього не зробив. Я вважаю, що така людина абсолютно вона не має, ну, навіть морального права і професійного також. Він не відповідає своїй займаній посаді.